5 сантиметрів. А сині місто Умань. 21 рік зріст 174 сантиметри. Це буде дуже-дуже потужно. тому ваші випуски нашим фіналістам! Друзі, фінал до 75 кг, кілограмів. Насправді це, напевно, той бій, якого чекали ледь не найбільше в сьогоднішній фінальний день. Нікіта Захарченко в червоному куті, Арсеній Резніченко у синьому куті і Данила Жасан, Бронзовий призер чемпіонату світу в Ліверпулі разом зі мною на коментаторській позиції. Данило, привіт, привіт. Як маєш місяць вже як ти в статусі бронзового призера чемпіонату світу, перш ніж перейдемо до того, чим хлопці зараз в ринзі займаються, починають вони класно. Як ти, чи вже осягнув те, що ти, чого ти в Ліверпулі досягнув? Та дякую, все добре. Вже осягнув. Бачите, дуже цікавий бій має бути. Я зараз зустріжу на ньому. Так, давайте всю увагу Душусь. на поєдинок. Захарченко та Резніченко. Yeah. Насправді про про статус боксерів Захарченко, майстер спорту міжнародного класу, чемпіон Європи серед молоді, чемпіон світу з кікбоксингу. Резніченко – 11-0 рекорд в професіоналах і вийшов на футболці, яка нагадує, що він чемпіон WBC Ukraine. в професіоналах. Насправді бій вже зі старту. Ознака того, що це найкращий поєдинок, на на який сьогодні ми, ми можемо мати. Данило, твій прогноз на бій. Та прогнози я не ставлю. Будемо дивитись по ситуації. Але бачите, Захарченко дуже добре користується своєю перевагою в зрості і в, розма... в розмасі рук. 11 сантиметрів перевага в зрості 1,85. Да. У Захарченка 1,74. У Різниченка. Боксера з Умані, Черкаської області, ну і Захарченко з міста Києва. Дуже добре працює Захарченко передньою рукою. Резніченко зумів цю передню руку обійти. Да. Але бачите, не натикається все ж таки на джеб. Іноді. Лениченко намагається зближуватися знову ж. Треба йому на свою дистанцію заходити, треба йому ризикувати. і Захарченко використовується на власну користь. Боротьба змушений рефері втрутитися. Рефері знайомий тобі, правильно, Данило? Так, знайомий. Рефері. Рефері теж Чернігова, як і я. Гарно Захарченко влучає лівою рукою. Да. Якщо... Ну і крім того, ситуація, що двоє боксують правосторонні стійці. Обидва мають ударну ліву руку. Так, зазвичай, коли в... оба бійця в правосторонній стійці, то бій такий, знаєте, як... В'язкий. Да. Ні, навпаки, він такий на дистанції зазвичай буває. Але у нас тут в'язкий бій. Вже такий конкурентний. Резінченко гарно рухає корпусом, не застоюється на місці. Він змушений не посідати по корпусу з корпусу на голову. Переходить Арсеній. Це було красиво. І потім ще й не дозволяє просто відійти Захарченко. Джебом ще й пробуває. Арсеній так, молодець проходить дистанцію. Захарченко по корпусу пробив лівою рукою. Арсеній. М -м -м. Гарна робота Твої корпусу гарно від поправ. нього. Молодець. Насправді класний бій. Фінал чемпіонату України серед студентів. Перший раунд був гарячим. А, перший це раунд це. був гарячим. Данило, кому ти цей перший раунд віддав? Блін, не знаю, я не суддя, не буду казати зараз. Що ж, суді у нас є. Да. Вони зараз кажуть. бачимо хайлайти, першого раунду було Чемпіону Падіння. Арсенія, Падіння через те, що підслизнувся він гарно плечем перекривався. Ну і з Арсенієм, я так розумію, ти знайомий, так? Так, трохи знайомий. І з Нікітою маєш, маєш можливість познайомитись зараз, правильно? Так. Нікіта Захарченко, 4 проти 1 в червоний худ віддають судді. Наскільки згоден? Та, мабуть, згоден, так і є все ж трохи краще був витримуван дистанції. Арсеній знає, що перший раунд залишився за суперником і Арсеній відразу. Береться за справу. Треба. Треба йому відіграватися. Ой, молодець. І бачите, гарно це робить. Зараз і передня ручка його проходить. Захарченко витягнув на себе і контратакував відразу. Ну, от Просто величезна насолода від того, що в ринзі роблять хлопці. Так, дуже красивий конкретний бій показують. На ближній дистанції накатує, накатує Арсеній. Резніченко намагається підтискати Захарченко, Захарченко, джеб від нього крутезний. Різкий, жорсткий. Тоді, коли Резніченко цього не очікував, він бік намагається Захарченко піти. Резніченко його зупиняє і накидає свої удари. Вже від Захарченко. Резніченко за дуже рукою, корпусом. Карченко джеб від нього точний. Бій, кому не хочеться нічого казати, так, Данило? Просто так, хочеться так, дивитися. Так, так, до... Хочеться дивитися. З величезним захватом спостерігаємо за цим поєдинком. Джеб від Захарченко. Ой, так, намагається зблизитися правою з боку біля, але Захарченко передньою рукою працює. І тут насправді... Зараз Росеньєво буде те, що йому треба. В нього це виходить. Публіку реакція публіки вона дуже ваш. добре ілюструє, що, ми що відбувається в ринзі. Найбільш активні глядачі за весь сьогоднішній день. Бачите, на майже кожного разу влучає Арсеній, що ми більше. Зараз примахується від лівою рукою. Розмаше стебув за Харченко. Це побачив. Захарченко заховався за спину Різніченку. Плече прибуває Різніченко. Голову не зумів донести свій удар. Знову Захарченко встигну відхилитися назад. Тільки трохи зачепив його Різніченко. Джебід Різніченка. По корпусу жорстко. Головами трошки. Плечем так голову залетів Захарченко? Так, так. Рефери робить зауваження... Точніше, Різніченко звертається до рефері, аби той зауваження зробив Захарченко. Тів хвилину до завершення другого раунду. Не дозволяє Захарченко дотягнутися до себе Джебом. По корпусу собі викидає джеби Захарченко, але акцентованого удару від нього не було. Так, Непоганий захист. Дуже добрий, навіть скажу Арсенія. Добре відчуває. Останні секунди. І відразу тільки репері дозволили знову боксувати Захарченко на суперника кидається. Так. І лівою і з боку Захарченко влуччу, а потім пішов. А потім пропустив Різниченка повз себе. Вау! Зараз цікаво вже. Вже має, я не знаю, мені в цьому Сині раунді більше сподобався Арсеній, все ж таки. Різніченко. Зараз подивимось. Але ж я повторюся, я не суддя. Чемпіонаті України до двадцяти. Його Сергій та Віктор Петриченко. І що ж тут інтрига зараз? Кому ж цей раунд віддали судді? Насправді раунд класний, який Різниченко просто відразу без, без розбігу, без розгону, тільки раунд розпочався, відразу кинувся на Захарченка. Відігравати тут дефіцит, який був після першого раунду. Але потім Захарченко все ж підвирівнював ситуацію і. І не ясно. І, і не побачили ми на табло. Кому віддали другий раунд судді. Інтрига, інтрига, вона дуже гостра. Третій раунд. Хто забирає цей біг, хто стане чемпіоном України серед студентів до 75 кілограмів? корпусу Резніченко, відволікає Захарченка. працювати треба Захарченку. Якось наче втомився, здається. Хто саме? Захарченко. Дві хвилини ще залишається в бою. Вже від Ну, Темп спав. Да, Кількість виконаних ударів серйозно зменшилася в третьому раунді. Дуже активно хлопці працювали в перших двох. Не треба демонструвати і характер, і підготовку. Мені здається, тут третій раунд має бути вирішальним. всі сили віддати хлопці. Це Харченко, Джебом влучив. Дістав, здається, лівою рукою також. Так, так, так. Дістав. Кросом дотягнувся. Півтори хвилини Резніченко підскакує з правим боковим, жорстким, хорошим. Дуже рівний такий третій раунд поки. Влучає Добро. передню рукою з боку Захарченко і відскакує відразу. Різніченко намагається підпускати, намагається йти. Першим новим працює. Влучає Різніченко і без удара не відпускає. Ще й правим з боку дістав. Захарченко на нога підпрацьовує. Просто сідає на велосипед. Зараз Захарченко і від Різніченка йде. Захарченко! Гарна така від нього. І не дозволив Різніченку він відповісти. Відразу під паху його заховав. Відразу разу схопив Різніченка, бо знав, що Арсеній відмовчуватись не буде. Джеба від Захарченка. Захарченко. За Харченко біля канатів з Різніченком врубаються. Останні секунди. І лунає гон. Крутезний бій. Да, Між Нікітою такі. Захарченком та Арсенієм Різніченком фінал до 75 кілограмів Данило. Такі мають бути фінали. Ось саме такі. Дуже красивий, дуже конкурентний бій. Зараз подивимось. Напевно, якби це був вечір профі-боксу, то Захарченко і Різніченко в мейн-івенті, в головному бою, ми всі сиділи і чекали, коли вони вийдуть до ринку. І ось. Три раунди. Гарної рубки. І інтрига, інтрига серйозна. І інтрига серйозна. Кому ж саме судді віддали цей бій? здобуває Червона Одностайним рішенням суддів. Данило, наскільки ти згоден з цим рішенням? Та згоден з цим рішенням, в принципі. В принципі, згоден. Скажу, що дуже конкурентний бій могло б бути і по-інакшому, але все ж таки краще був сьогодні за Харченко. Третій раунд все ж таки він трошки краще був.